Псалом дев'яностий. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всевишнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Бог мій, на якого я уповаю. Він врятує тебе від тенет птахолова і від моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під тінню крил його будеш в безпеці, щит і лук істина його. Не побоїшся страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані виразки, що у темряві ходить, ані зарази, що нищить опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч від тебе, але до тебе не наблизиться. Лише очима своїми будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. Бо сказав ти: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав як прихисток собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Він ангелам своїм заповідає берегти тебе на всіх шляхах твоїх, на руках понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Гаспида і Василиса наступиш, ти розтопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він пізнав ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довготою віку наділю його і дам йому побачити спасіння моє.